Доброго дня всім аріям аграріям. Поки вариться моє варення з айви, дивіться, яка краса, дуже смачне. Поговоримо про блекаути, як мій сусід дивився на мене та вирішив встановити в себе невелику бюджетну сонячну станцію. Та розкажу, як воно, що воно, то подивимось. Тепер про бюджетність. Купив он собі ось такого маста на двадцять чотири вольта, типу трьох кіловатник. Він новий, не дуже дорогий, але власник придбав його в себе на підприємстві, на розпродажу, беушку, працюючий, тобто взяв задешево. Придбав планки, кріплення, це в нас оцинковочка, десь сорок один чи сорок, не пам'ятаю вже. То встановлюється на дах, оце бокові кріплення з боку панелей, це притискач поміж панелей, кронштейни для оцих планок, ті планки сюди чіпляються. Що ще? То дріт акумуляторний, переріз там двадцять п'ять міліметрів. Це діодна розв'язка, бо ем пе пе те контролер на інверторі один, а поля буде два. Так, ну, конектори. До речі, від діодів тих прийшлося відмовитися, бо там переріз дроту був замалий. І ото вирішили взяти просто вбудовані конектори, де є ті діоди на тридцять амперів. Поля панелі будуть однакові, але різнонаправлені. Для того, щоб їх розв'язати поміж собою, то ці діоди застосовують. Панельки ось такі, п'ятисот ватні, Tongwei. Вони двосторонні. Як сказав власник, що було, то й купив. Мій сарказм тут про двосторонні на дах. Ну, то таке, хто як хоче, так і це вже не моє діло. Акумулятори теж бюджетненькі. Це в нас гель сто амперний, з'єднаних послідовно, тобто двадцять чотири вольта.
Кому цікаво, ось така фірма. Що це, я не знаю. Нанокарбон якийсь. Ось тут в нього буде, там бачите, планки вже встановлені. Тут буде одне поле, це, це в нас південний схід, і буде ще одне поле, південний захід. Ось така конструкція в нас, то по неї будемо затягувати панельки на дах. Все це отак зблизько виглядає. Кріплення, рейки, верхня, ні, нижня, то кронштейни. Власник робив все це сам. Тут трохи монтажу, дотяжка кріплень. Як ви здогадалися, власник думає собі два поля по чотири панелі. Я би ставив три з огляду на вольтаж інвертора, але власник бажає, що буде чотири норм. Зараз сто п'ятдесят п'ять вольт з чотирьох панелек. Нагадую, на інверторі сто шістдесят верхня межа. Так, перший пуск. Ось воно засвітилося. Зараз подумає. Так. Так, сонечко бачить. Зараз така пасмурна погодка. Сонця вже нема. Заряд йде. Ну, далі будемо налаштовувати. Трохи поковирялися. Трохи налаштували, ще треба буде, але вже працює, нормально заряджає, то буде якась страховка на зникнення світла. Далі буде треба ще одне поле змонтувати, ну то вже буде легше власнику. Отже, не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментуємо, поширюємо у соцмережах, підтримуємо зе ес у через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!